Дорогі друзі, вітаю вас у прямому ефірі каналу Techno Prok. Сьогодні наша тема – штучний інтелект і медіація, тобто як сучасні алгоритми можуть змінити культуру вирішення конфліктів. Медіація завжди була про діалог, про можливість почути одне одного і знайти рішення без суду та зайвого тиску. Але в умовах цифрової епохи виникає новий гравець – ШІ, здатний не замінити людину-медіатора, а підсилити її. Алгоритми допомагають структурувати інформацію, швидко аналізувати великі масиви даних, прогнозувати ризики і навіть пропонувати нейтральні формулювання, які зменшують емоційну напругу. Уявіть, замість багатогодинного сортування документів система миттєво підсумовує факти, замість хаотичної перепалки віртуальний асистент підказує точки зближення позицій. Це не робот-суддя, а інструмент, що дозволяє медіатору зосередитися на головному людському вимірі конфлікту. Адже саме емпатія, довіра і уміння чути не можуть бути автоматизовані. Тож ми стоїмо на порозі нової ери – синергія технологій та людяності. ШІ робить процеси ефективнішими, а медіація зберігає гідність і повагу до кожної сторони. І саме ця комбінація відкриває шлях до справді сталого врегулювання суперечок у двадцять першому столітті.